Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі EasyYarn. У цьому майстер-класі будемо пров'язувати ось таких метеликів. Я вам все покажу, все розкажу. Таких метеликів в'язати можна з будь-якої пряжі і будь-яким гачком. Ви самі можете обрати, або я вам покажу ту пряжу, з якої в'яжу я. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео. Пряжа в мене сто відсотків бавовна, і для такої пряжі використовують гачок півтора міліметра, але в'язати я буду в дві ниточки, тобто одразу дві нитки буду використовувати у в'язанні, і тому в'язати я буду гачком два міліметри. Почнемо ми пров'язувати з великого крилишка, пров'яжемо велике, потім пров'яжемо два маленьких, одне друге, і закінчимо великим крилишком. Весь метелик – це одна деталька, і починаємо ми з вами з кільця амігурумі. Робимо кільце, залиште такий довгий хвостик, потім буде легше ховати його у в'язання. Робимо кільце амігурумі, виводимо нашу робочу ниточку, кільце знімаємо і далі робимо вісім повітряних петельок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось у нас вийшов ланцюжок з восьми повітряних, ось цей ланцюжок, але пров'язувати ми будемо не в петельки, а в перегородочки, які є позаду нашого ланцюжка. Шукаємо першу перегородочку, ось тут вона, і виводимо робочу ниточку, але не пров'язуємо, ми лишаємо петельку на гачку. Далі в наступну так само лишаємо петельку і так ми набираємо петельки на гачок до кінця ряду. Набрали петельки, в нас має бути зараз вісім петельок на гачку. І одну петельку ми ще робимо в кільце амігурумі. Підхоплюємо робочу і виводимо. Далі ми будемо пров'язувати кожні дві петельки разом. Пров'язуємо перші дві петельки, потім наступні дві петельки на гачку. І так до кінця ми пров'язуємо кожні дві петельки на гачку.
Це ми з вами пров'язали найдовшу частину нашого крилишка. Ось цю частинку ми закінчили, і далі нам треба зменшувати наше крилишко, і зараз я вам покажу, як ми це будемо робити. Знаходимо нашу першу петельку, і тепер ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик в першу петельку. Таким чином ми зменшили кількість петель в нашому ряді. Тепер підхоплюємо наступну петельку, виводимо робочу і знову набираємо петельки на гачок. На гачку в нас має бути сім петель. Одну петельку пров'язуємо так само в кільце амігурумі. І далі кожні дві петельки пров'язуємо разом. Перші дві, наступні дві, і так до кінця ряду пров'язуємо кожні дві петельки на гачку. Закінчили наш другий ряд і тепер знову будемо робити зменшення. Пров'язуємо в першу петельку з'єднувальний стовпчик і далі в кожну петельку набираємо петлі на гачок. Тепер в нас шість петель на гачку і одну петельку пров'язуємо в кільце амігурумі. І тепер пров'язуємо кожні дві петельки разом. Наступний ряд знову робимо зменшення, знаходимо першу петельку, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик і далі знову набираємо петельки на гачок. В нас п'ять петель на гачку, одна петелька в кільце амігурумі. Тепер кожні дві петельки пров'язуємо разом.
Це ми з вами закінчили велике крилишко, і тепер до кінця ряду нам треба пройтись з'єднувальними стовпчиками. Пров'язуємо з'єднувальний стовпчик в першу петельку, далі в другу і так до кінця ряду. Дов'язали ряд і останній з'єднувальний стовпчик пров'язуємо в кільце амігурумі. Це ми повністю закінчили крилишко і тепер переходимо до маленького крилишка. Набираємо п'ять повітряних петельок. Тепер ось цей ланцюжок, а ми пров'язуємо знову в перетинки. Набираємо наші петельки на гачок, знаходимо першу перетинку, вивели робочу, знову далі і так до кінця ряду. Тепер в нас п'ять петельок на гачку і одна петелька в кільце амігурумі. Кожні дві петельки пров'язуємо разом. Наступний ряд ми робимо так само, ніяких зменшень, збільшень, нічого. Просто знову в першу петельку виводимо робочу ниточку і далі до кінця ряду набираємо петельки на гачок. п'ять петельок на гачку, одна петелька в кільце амігурумі. Знову кожні дві петельки пров'язуємо разом. Це ми закінчили з вами маленьке крилишко, і тепер повністю по ряду ми пройдемося з'єднувальними стовпчиками в кожну петельку. Знаходимо першу нашу петельку, пров'язуємо з'єднувальний, далі в наступну і так до кінця ряду. Останній з'єднувальний стовпчик пров'язуємо в кільце амігурумі. Далі знову робимо маленьке крилишко, таке ж саме. Знову набираємо п'ять повітряних і набираємо петельки за перетинки. Знаходимо першу, виводимо робочу, далі наступна і так до кінця ряду.
п'ять петельок на гачку і остання петелька в кільце амігурумі. Далі пров'язуємо кожні дві разом. Наступний рядочок так само набираємо петельки на гачок. У нас п'ять петельок на гачку і одна петелька в кільце. Кожні дві пров'язуємо разом. Далі до кінця ряду пров'язуємо з'єднувальними стовпчиками. Пров'язуємо з'єднувальний в першу петельку, далі в другу. І так до кінця ряду, і останній з'єднувальний стовпчик ми пров'язуємо в кільце амігурумі. Це ми з вами закінчили з маленькими крилишками і тепер будемо переходити знову до великого. Але тут ми зменшували, а тепер нам треба буде збільшувати. Я зараз покажу. Починаємо з п'яти повітряних петельок. Знову набираємо петельки на гачок. Остання петелька в кільце амігурумі і далі пров'язуємо дві разом. І тепер нам треба буде зробити збільшення. Ми робимо просто одну повітряну петельку і тим самим ми збільшили кількість петельок в ряді. Знову набираємо петельки на гачок. Остання петелька в кільце амігурумі. І далі пров'язуємо кожні дві петельки разом. Нам треба знову збільшити, тому ми додаємо одну повітряну петельку і знову набираємо петельки на гачок.
В нас сім петельок на гачку, остання петелька в кільце амігурумі. Далі знову пров'язуємо кожні дві разом. Робимо ще одне збільшення, одну повітряну, знову набираємо петельки. Це в нас зараз вісім петельок на гачку і одна петелька в кільце амігурумі. Далі до кінця ряду пров'язуємо кожні дві петельки разом. Ми пров'язали з вами останній рядочок і тепер до кінця ряду ми закінчуємо з'єднувальними стовпчиками. Пров'язуємо з'єднувальний в першу петельку, далі з'єднувальний в другу петельку і так до кінця ряду. Тепер останній з'єднувальний стовпчик ми пров'язуємо в кільце амігурумі. Це була наша остання петелька, тепер ниточку відрізаємо і цей кінчик ми продягаємо крізь останню петельку. Добре затягуємо цей хвостик і потім затягуємо кільце амігурумі. Знаходимо хвостик від кільця і добре його так потягніть, щоб закрити кільце амігурумі. Зафіксуємо хвостики двома вузликами і потім ці хвостики сховаємо у в'язання.
Тепер переходимо до останнього етапу, беремо чорну ниточку і обертаємо три рази коло нашого метелика. Далі фіксуємо двома вузликами і обрізаємо вусики. Ось такий гарний метелик в нас з вами вийшов. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. В'яжіть із задоволенням і бажаю вам творчого натхнення. До зустрічі вже у нових відео.